Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії! Продовжуємо розмовляти про хімічні властивості оксидів. На черзі їх взаємодія з кислотами, лугами та іншими оксидами. Минулого разу ми дізнались про першу хімічну властивість оксидів – їх здатність реагувати з водою. Такі реакції можливі, якщо в результаті утворюються розчинні гідроксиди. З основних оксидів утворюються розчинні основи – луги, а з кислотних оксидів утворюються розчинні кислоти. Сьогодні ми дізнаємось про цілий блок нових реакцій, які пов'язані з одним з головних принципів неорганічної хімії – протилежності завжди реагують. Що ж є протилежностями в хімії? По-перше, це метали і неметали. Вони можуть реагувати, але сьогодні не про них. Ще протилежностями в хімії є речовини основного характеру, основи або основні оксиди, і речовини кислотного характеру, кислоти або кислотні оксиди. Взаємодія між ними називається кислотно-основна, і в її результаті завжди утворюються солі, а дуже часто ще й вода. Сьогодні ми будемо розмовляти саме про кислотно-основну взаємодію. Які ж протилежності у нас будуть реагувати? Почнемо з досліду. Подивимося, чи будуть реагувати між собою купрум два оксид, купрум О і хлоридна кислота H хлор. Купрум два оксид – порошок чорного кольору. Трошечки цього порошку насипаємо в пробірку і дольємо до нього пару мілілітрів безбарвного розчину хлоридної кислоти. Якщо реакція не відбудеться, у нас на дні пробірки залишиться чорний порошок, а над ним просто безбарвна рідина. Якщо ж ми побачимо якісь зміни, це означатиме, що реакція відбулася. Ну, давайте дивитися, що там буде. Дивіться, потрошечку починає змінюватись колір, тобто реакція починається. Для того, щоб її пришвидшити, прогріваємо суміш і продовжуємо спостерігати. Що ми бачимо? Колір змінюється. Він стає насиченим, таким темно-блакитно-зеленим. І зникає осад. Маємо одразу дві ознаки хімічного явища. Отже, реакція сто відсотків відбулася. Чому вона відбулася і які речовини при цьому утворилися? Давайте складемо рівняння реакції і дізнаємось. Аналізуємо купрум метал в даному оксиді має валентність два, а це означає, що цей оксид основний. Він є протилежністю кислоті. Ось чому реакція відбулася. Це була взаємодія протилежності. Основний оксид реагував з кислотою. А в результаті такої взаємодії завжди утворюється сіль і вода. Вода кольору немає, отже колір нам дала сіль. Давайте виведемо її в формулу. Солі завжди складаються з атомів металічних елементів і кислотних залишків, і нам треба подивитися на реагенти. Кожен з них зробить свій внесок у формулу солі. Основний реагент завжди буде давати нам метал, а кислотний реагент буде давати кислотний залишок. Метал у нас купрум, записуємо його на першому місці. Кислотний залишок беремо з кислоти, і після гідрогену стоїть хлор, це і є кислотним залишком. Але це ще не формула, щоб це перетворилося на формулу, нам треба поставити валентності і, відповідно, потім індекси. Купрум має змінну валентність. Де ж нам її дізнатися? Запам'ятайте, В подібних реакціях при кислотно-основній взаємодії ніколи не змінюється валентність металічного елемента. Яку валентність має метал в основному реагенті, таку валентність він буде мати і в солі. Був купрум двовалентним, двовалентним він залишається. А кислотний залишок, його валентність ми визначаємо прямо за формулою кислоти, за числом атомів гідрогену. Один гідроген у формулі, отже хлор одновалентний. І для солей завжди діє метод хреста, діагональний метод розстановки індексів. Двієчка від купруму йде до хлору, перетворюється на індекс, а одиничка йде до купруму і зникає. Формула солі купрум хлор два, назва цієї солі купрум два хлорид. Не забуваємо вказувати значення змінної валентності після назви елемента. Другим продуктом реакції є вода. Нам залишилось тільки урівняти цю реакцію. Коли багато елементів, ми завжди слідуємо такому правилу. Спочатку урівнюємо металічний елемент, потім неметалічний, крім гідрогену, оксигену, передостаннім урівнюємо гідроген і нарешті останнім оксиген. Метал. У нас купрум, зліва один атом купруму, справа один, все рівно, нічого робити не треба. Далі не метал, і це буде хлор, зліва один атом хлору, справа два, нерівно. Щоб було рівно, треба поставити коефіцієнт два перед формулою кислоти, тепер два хлору зліва і два справа, все добре. Гідроген, зліва два атоми гідрогену і справа два атоми гідрогену, все рівно. Оксиген залишився, один зліва, один справа, також все рівно, можемо поміняти стрілочку на знак дорівнює. Ми реакцію цю урівняли. І запам'ятаємо, що основні оксиди завжди реагують з кислотами, і при цьому утворюється сіль і вода. Валентність металічного елемента ніколи не змінюється в подібних реакціях. Яку валентність мав метал в основному реагенті, таку валентність він буде мати і у формулі солі. Розглянемо другий приклад – взаємодію кислотного оксиду з сильною основою лугом. Для досліду візьмемо розчин лугу кальцій гідроксиду і будемо пропускати крізь нього кислотний оксид С О два, карбон чотири оксид, вуглекислий газ. Бачимо, як прозорий розчин мутніє при пропусканні вуглекислого газу, а це означає, що там утворюється осад. Утворення осаду – ознака хімічного явища. Отже, кислотний оксид прореагував з лугом. Давайте запишемо цю реакцію. Продуктами цієї реакції, так само як і в попередньому випадку, є сіль і вода. Осад, який ми побачили, це утворена нерозчинна сіль. Давайте складемо її формулу. Метал беремо з основного реагенту, це у нас буде кальцій, записали його на першому місці, а кислотний залишок ми беремо з кислотного реагенту. І тут, упс, проблема. Нам потрібен залишок кислоти, а кислоти то в нас немає. Формулу оксиду С О два ось сюди приписувати не можна, це буде помилка. Що ж робити, де брати кислоту? І тут ми згадуємо, що кожен кислотний оксид має свою пару, кислоту, яка йому відповідає. І нам потрібно цю кислоту пригадати. Якщо забуло формулу, знову будемо її клеїти. Додаємо воду, два гідрогенчики на початку, оксиген під оксигеном, маємо аж два С О три карбонатну кислоту. Тепер в нас є кислотний залишок С О три, його ми приписуємо поруч з кальцієм.
І розставляємо валентності і потім індекси. Кальцій має сталу валентність два. У залишку С О три яка валентність? Подивилися на формулу кислоти, два гідрогенчики, отже, цей залишок двовалентний. Валентності однакові, індекси не потрібні. Формула солі кальцій С О три, назва солі кальцій карбонат. Дописуємо другий продукт реакції в воду і замість стрілочки ставимо знак дорівнює. В даному випадку коефіцієнти не потрібні, тому що кількість атомів кожного елемента зліва і справа однакова, можете перевірити. Робимо висновок. При взаємодії кислотних оксидів з лугами завжди утворюється сіль і вода. Щоб скласти формулу солі, потрібно спочатку обов'язково пригадати формулу кислоти, яка відповідає даному оксиду, а потім з цієї кислоти взяти кислотний залишок і приписати його у формулу солі. Третя хімічна властивість оксидів – їх взаємодія між собою. Основні оксиди і кислотні оксиди є протилежності один до одного, отже, вони можуть реагувати. В результаті такої взаємодії утворюються солі. Це завжди реакції сполучення. З двох речовин, двох оксидів, утворюється тільки одна нова складна речовина, тільки сіль. Чому тут не утворюється ще й вода, ми зрозуміємо зараз, коли складемо рівняння реакцій. Калій оксид калій два О плюс фосфор п'ять оксид П два О п'ять. Спочатку аналізуємо, що за оксиди ми маємо. В першому оксиді калій метал зі сталою валентністю один, отже, цей оксид основний. В другому оксиді фосфор не метал, отже, цей оксид кислотний. Протилежні оксиди дадуть в результаті сіль. Металічний елемент беремо з основного реагенту, і це буде калій. Кислотний залишок беремо з кислотного реагенту. Кислоти в нас немає, тому спочатку пригадуємо, яка кислота відповідає цьому оксиду. І саме для фосфор п'ять оксиду я хочу, щоб ви запам'ятали, що він дуже любить воду, тому утворює одразу ортофосфатну кислоту аш три пе о чотири, тому залишок пе о чотири приписуємо поруч з калієм. І на що ще зверну вашу увагу. Подивіться, калій я записала без жодного індексу, двічку з ним сюди я не переносила. Індекс у нас з'явиться зараз, коли ми розставимо його відповідно до валентності. У калію стала валентність один, у залишку пе о чотири валентність три, тому що у формулі кислоти три атоми гідрогену. І тепер хрестиком розставляємо індекси. Трієчка йде до калію, одиничка зникає. Маємо формулу солі калій три пе о чотири. Бачите, якби ми перенесли двієчку, ми би помилилися. Назва цієї солі просто калій ортофосфат, тому що калій має сталу валентність, її не треба вказувати в дужках. Ну і давайте тепер урівняємо реакцію. Починаємо з металу. Зліва два атоми калію, справа три, погано, тому перед ортофосфатом ставимо двієчку, перед оксидом трієчку, маємо шість калію зліва, шість справа. Все добре. Не метал фосфор, П два, два фосфора зліва і два фосфора справа. Все рівно. Оксиген три плюс п'ять – вісім атомів оксигену зліва, два множимо на чотири – вісім атомів оксигену справа. Все рівно реакція урівняна. І тепер ви розумієте, чому тут у нас немає води. Для води потрібні атоми гідрогену, а зліва в нас таких атомів в складі речовин немає. А за законом збереження речовини ніколи не може з'явитися серед продуктів елемент, якщо його не було в складі реагентів. Отже, запам'ятайте, взаємодія основних оксидів з кислотними – це завжди реакції сполучення, і в результаті таких реакцій утворюються тільки солі і більше нічого. Ну і нарешті остання хімічна властивість оксидів – їх взаємодія з амфотерними оксидами. Це такі хімічні хамелеони, вони здатні змінювати свій характер в залежності від того, з ким реагують. Якщо реагують з кислотними оксидами, то поводяться як їх протилежності основні оксиди. Якщо реагують з основними оксидами, то поводяться відповідно як кислотні. Це завжди реакції сполучення, тому що реакції тільки між оксидами, і в результаті таких реакцій утворюються тільки солі. Давайте поглянемо, наприклад, у нас буде реагувати амфотерний цинк-оксид з кислотним і з основним оксидом. В першому випадку нехай він буде поводитись як основний і реагуватиме з кислотним сульфур шість оксидом ес о три. Чому цей оксид кислотний? Тому що сульфур не металічний елемент. В другій реакції нехай той самий цинк-оксид буде поводитись як кислотний і буде реагувати з основним натрій-оксидом натрій два О. Чому цей оксид основний? Тому що натрій метал з валентністю один. Обидві реакції відбуваються за сплавляння, тому над стрілочками я поставлю букву Т, знак нагрівання. Ну і давайте складати формули солі. В першому випадку починаємо з металу, і метал нам дає основний реагент. Основним у нас є цинк-оксид, він поділиться своїм металом. Записали його на першому місці. Кислотний реагент нам дає кислотний залишок. Немає кислоти, тому спочатку додаємо два гідрогени, один оксиген, пригадуємо, що цьому оксиду відповідає сульфатна кислота аш два ес о чотири. Ось цей кислотний залишок ес о чотири приписуємо поруч з цинком. Розставляємо валентності. Над цинком стала валентність два, над ес о чотири також валентність два, тому що у формулі кислоти два атоми гідрогену. Валентності однакові, індекси не потрібні, формула солі просто цинк ес о чотири. Назва солі просто цинк сульфат, тому що цинк має сталу валентність, нам треба її додатково вказувати. І залишилось урівняти. Коефіцієнти не потрібні, тому що кількість атомів кожного елемента зліва і справа однакова, перевірте. Тому стрілочку я міняю на знак дорівнює і йду до наступної реакції. Знову треба скласти сіль. Так, і що робити? Починаємо з металу, але метал у нас і в першому реагенті, і в другому реагенті. Що ж ми напишемо тут на початку? Я думаю, що ви зрозуміли, що ми напишемо натрій, тому що це основний реагент. До речі, Вам стало легко так, тому що я завжди слідую такому правилу. На першому місці пишу основний реагент, на другому кислотний. Якщо ви також звикнете до цього порядку, у вас ніколи не буде проблем зі складанням формули солі. Ну, а тепер з кислотного реагенту будемо брати кислотний залишок. І де ж нам взяти кислотний залишок, якщо ми в житті не бачили з вами кислоти з цинком? Нічого страшного, ми пригадуємо, що він зараз відчуває себе як кислотний, тому теоретично має свою кислоту. Як ми завжди робили кислоту? Приклеїли аш два о, два гідрогенчики на початок, оксиген до оксигена, і маємо, що аш два цинк О два. Ось у нас цинкатна кислота. Тепер ми маємо кислотний залишок цинк О два, який приписуємо поруч з натрієм. Валентності. Над натрієм один стала валентність, над залишком яка валентність? Знову пішли до нашої склеєної формули. Два гідрогенчики у цій формулі, значить залишок цинку два має валентність два, і хрестиком розставляємо індекси. Двічка до натрію, одиничка зникла, формула солі, натрій два, цинко два, назва солі на честь цинкатної кислоти, натрій цинкат. Коефіцієнти також не потрібні, тому що кількість атомів зліва і справа однакова. Стрілочки поміняли на знак дорівнює. Отже, який ми робимо висновок з того, що побачили? Що оксиди можуть реагувати з амфотерними оксидами. Це завжди реакції сполучення, в результаті утворюються тільки солі, і треба бути дуже уважним з амфотерними оксидами. Вони завжди будуть діяти як протилежності оксидам. Тепер підіб'ємо підсумки того, що почули. Оксиди в реакціях поводяться по-різному в залежності від свого хімічного характеру. Основні оксиди реагують з водою з утворенням розчинних основ лугів, а також реагують з протилежними за характером сполуками – кислотами та кислотними оксидами. Кислотні оксиди реагують з водою з утворенням розчинних кислот, а також реагують зі своїми протилежностями, розчинними основами лугами та основними оксидами. Всі оксиди і кислотні, і основні реагують з амфотерними оксидами. В результаті взаємодії протилежностей кислотно-основної взаємодії завжди утворюються солі. Більше про властивості амфотерних оксидів ми дізнаємося пізніше на окремому уроці. Все, настав час прощатися. Як завжди, я бажаю вам успіхів у вивченні хімії, не хворійте, бережіть себе і своїх рідних, нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте і спокійне небо. До зустрічі на нових уроках хімії. До побачення!